Невідомий автобус з людьми та написом «Нерегулярні перевезення» виявлений біля громадської приймальні нардепа та кандидата по 91-му округу Руслана Сольвара у Фастові.
Ну, все, приїхав автобус до партії блоку Порошенка. Приїхали подивитися, що трапилося. Все законно, нормально.
А, зрозуміло.
Автобус, автобус уїжджає, да.
А що це за автобус був?
Телевідення.
Телебачення? Це безпосередньо до Руслана Сольвара, так?
Ну, розумію, так.
Кількість телевізійників біля штабу нардепа вразила навіть міліцію. Журналіст спробував познайомитись з колегами, але до автобуса його не пустили.
Извини, спокойно.
А чого?
Закрой дверь, Все нормально.
А чого? Що- А чого? Журналісти, ви ще дозвольте?
Журналисты, я тоже журналист, да.
Як, як ваше прізвище? Я тоже журналіст.
Это частная собственность. Все, все нормально.
Як ваше прізвище?
Все, все спокойно, ребят. Ребят, все спокойно.
Оу.
Спокойно, у. Спокойно.
А, що це ви кулаками замахуєте? Ви, о!
Тихо, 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 тихо. Ну, спокойно, спокойно.
А що це він кулак за, за...
Я, не- я прийшов поцікавити, що тут трапилось, до міліції.
То ви не журналіст.
Я не журналіст.
А ви сказали, що ви журналіст.
Ну і журналіст також.
Хто ця загадкова людина, дізнатися вдалося вже згодом.
Та як ви сказали, що ви голова штабу.
Керівник, не голова, у нас інша ієрархія.
Керівник, так?
Так.
Штабу від е, Руслана Сольвара, правильно?
Ні, від блоку Петра Порошенка.
Від- А, зрозуміло. А це все штаб, так? Тут знаходиться.
Ні.
Це не штаб?
Громадська приймальна народного депутата.
Автобус невідомим міліція відпустила. Подробиці таємних нерегулярних перевезень з'ясовуються.